Камери огляду триста шістдесят будемо встановлювати, мабуть, там в два-три етапи, тому що трошки не вистачає мені часу, щоб поставити машину на цілий день і цим займатися. Отже, я думаю, що почну е, спочатку з дверок. Все повністю розказувати, розписувати, мабуть, не, не буде смислу, щоб це не займало там, блін, дві години. Отже, дивіться, що я зробив. Е, будемо проводити ось сюди біля воздуховодів е, перші кабеля, тому що нам потрібно буде добратися ось, ось сюди і ось в цьому шланжику, коротше, вже проводити його у дзеркало. Значить, ось ця планочка звідси, вона знімається за допомогою ось такої херні. Потім один, ось тут, один болтичок відкручується і спокійно ось ця вся херня, блін, виймається. Там, якщо нормально подивитися, ну, зазору точно вистачає для того, щоб протягнути кабель. Значить, зараз будемо ще знімати ось це, через це потрібно зняти уплотнитель. І, можливо, ми ось тут і доберемося зразу до ось цього шланжика, щоб проводити, щоб можна було, блядь, він такий жорстенький, для того, щоб можна було провести наш кабель сюди до дзеркала. Також зараз ще подивимося, як ось ця вся карта знімається. Коротше, буду потрошки знімати і потрошечки буду все розказувати. Значить, зняв ось цю фігню, звісно, бокову нічого не дало. Будемо знімати ще ось цю. Значить, ручечка відкриття капота ось на одному такому саморізику тримається. Зараз відкрутимо ще один. Знімемо ось цю всю кришечку. Так, народ, знімаємо ось цю нижню панель, яка ось тут над педалями. На трьох саморезиках ось тримається. Трошечки педальку тормоза натиснув, і вона гарно вийшла. Е, Далі. Ось цю, я так думаю, що, мабуть, трогати не потрібно буде. Зараз дивлюся, ось там, якщо добре видно, ось там є болтик, його потрібно, мабуть, буде зараз відкрутити для того, щоб витягнути цю всю фігню. І починаємо знімати за той час зараз карту. Як знімлю карту, може тут трошки буде більше, краще буде доступ. Отже, відщолкнув за допомогою ось цієї хіромантії, відщолкнув ось цю фігню. Бачу ось тут, що якесь, блядь, щось тріснуте, блядь, ну це вже до мене, блядь, було. Зараз ось ці повідкручуємо і будемо дивитися далі, як воно, блядь, далі знімається. Так, трошки помудохався з тим, щоб зняти карту. А тут ще такий скритий, блін, болтичок був один. Але знімається все нормально і легенько. Далі ось цю пластмасу просто на себе трошечки потягнули, вона ось тут під уплотнителем. Зараз відкручуємо два болтичка. Ось один і другий. Знімаємо зеркало, сверлимо його і протягуємо сюди дротик.
Так, зеркало вийшло, але в нас тут, а, тут два болтика, блядь, і ось тут під ось цією резинкою ще один був, блядь.
Що там з кабель?
Пробували витягнути, так що дивіться, якщо хтось буде робити, не тірбайте, блядь, бо зломите зеркало, бляха. Так, продовжуємо, народ. Коротше, саме більше, що нам удохався, це, блядь, щоб зняти ось цю пластмасу, блядь, білу. Вона така е, не дуже тверда, блядь, і дуже її так боїшся, щоб вона, блядь, не трісла. Коротше, зараз спробуємо, бо те будемо сверлити. Десь ось тут, блін. Так, більше-менше я бачу, де його приблизно здалося би просверлити. Потім ось сюди будемо протягувати дріт. Витягувати його під ось цей роз'єм. Роз'єм ось ми зняли. І будемо потрошечки збирати його назад.
Давай сверли, я буду тримати.
Так, все, будемо, коротше, блядь, калічити дзеркало, блядь, зараз. На, Максим, тримай. Зараз подивимося, спортили ми його чи ні. Так, ось все, да. Це що ми не знаєш?
У зворотній включили.
Да, що, бля.
Щоб дуже не, не прогризло быстро.
О, блядь.
О.
Чекай, бо ж не можу. Як я її тепер? Е. Все.
О.
О, ніфіга себе. Блядь, ми прям попали, напевно, там, де вона, можливо, штатна колись би мала бути, блядь.
Ну так провалилось би.
Блядь, ну капець, блядь. Так, а ну, а де сама камера? Так, народ, ну все. Зараз ми її тут поставимо, блядь. Як вона ось так, здається, має бути. Буде все чотенько. Виключай. Так, народ, ну що, перша камера вдіта. Ось так вона тут засверлена, висверлена.
За допомогою цієї херні.
Та да, бля. Зараз кабельочок протягуємо. А ну, Макс, забери пальці. Ось ось через, блядь, як це? Через ось цю фігню, да. І вона вийде зараз ось тут. Ну, блін, зараз, коротше, ми це зробимо і встановлюємо зеркало. Так, дивимося, як воно тепер виглядає. Камера ось стоїть. Значить, дріт пішов ось сюди. Ось ось це він. Пішов всередину. Тут, звісно, прийшлося помудохатися, щоб його ось сюди, блін, витягнути. Блін. Далі.
Ось в цьому розйомчику, тут збоку я просверлив дирочку і витягнув сюди штекер на камеру. Зараз ось там ще в цьому алюмінію треба буде чуть-чуть там під, як це правильно сказати, коротше, підчистити, розчистити, збільшити там одну таку ось цю стіночку чуть-чуть, щоб воно акуратненько, чотенько все стало на своє місце. І все, і будемо, коротше, потрошки його збирати. Тут, дивіться, ось тут. Значить, вона зараз дріт піде ось звідси. Тут я трошечки обшивку зняв. І дійдемо ми ось до сюди. Сьогодні ми на цьому і закінчимо. Ну, можливо, ще трошки вистачить часу. Тобто я зараз її протягну сюди дріт, і потім вже будемо його заводити сюди всередину. Там он ще є такий болтичок, я його відкручу, протягнемо. Ну і все, і все буде чотенько. Так, дивимося, як це все виглядає. Дзеркало на місці. Ось я зробив ось так. Це в нас роз'ємчик під камеру, а це роз'єм під саме, під самий, блядь, як вона, регулювання, коротше, і обігрів дзеркал. Ну все, зараз буду збирати все в кучку, і невеличка частинка буде вже зроблена. Так, далі. Я думав, що це, звісно, буде саме складніше, але не також воно і проблема. Значить, ось тут відкручується болтичок, воно звідси, виймається вся ось ця фігня з цією касеткою. Я її роз'єднав, взяв дріт ось такий, примотав шнур від камери. Блін, три секунди, і він спокійно пройшов. Ось зараз ми його протягнемо повністю і будемо вже заводити його всередину. Тут же зараз я подивлюся. Я думаю, що, скоріш за все, що я його виведу сюди і ось сюди попід верх, тому що ось там є місце, блін, і дотягну його до магнітоли. Так, ще декілька маніпуляцій, і дріт ось тут вже в нас в салоні. Тут я вже ось цю всю гофру, блін, все прикрутив, все чотенько, все на місці. Тобто тут вже все стандартно, нічого не дороблялося, нічого не перероблялося. Тільки для того, щоб нормально його було, блядь, протягнути. Отут є такий блок, блядь, я не знаю, що це за блок, краще його точно не від'єднувати, блядь. Але його потрібно відкрутити, він на двох таких пластикових болтах, зверху і знизу. Зверху і знизу, точніше на двох пластикових гайках тримається. Тоді спокійно ось дріт я протягнув. Спокійно я його протягнув. Зараз я його проведу ось сюди, сюди, воздуховод закриваю. І все, і будемо приступати до правої дверки. Так, ну що ж, грубо кажучи, одну камеру я поставив, мені затягнуло часу десь це порядка біля двох годин. Це з умовою того, що я це роблю перший раз, ніколи цього не робив і не маю уявлення, як воно робиться. Отже, я її одну під'єднав і навіть можна її зразу подивитися. Звісно, її ще потрібно буде налаштовувати, але ось дивимося.
Ось тут вже частина видно. Звісно, бачите, зараз дверка ще стоїть типа криво. Не про... О, блін, вона аж зас... Ага. Все, ніфіга собі, бачите, я типа доторкнувся до неї, і вона прям, прям показує, що воно робиться. От, вообще отлично. Бачите, я повертаю руль. До речі, бачите, ось тут появляються такі полосочки. Вообще чотенько. І навіть, бачите, якщо, блін, якщо видно, навіть колесо видно. Офігенно. Ну, я кажу, її ще потрібно буде відкалібрувати повністю. Тобто, ну, працює, бляха-муха. Треба буде поставити вже всі остальні. І коли вже повністю всі чотири будуть поставлені, тоді вже буде, звісно, чітко. Тому думаю, що в середньому на це все піде, грубо кажучи, ну, один день. Так що слідкуйте, будемо ставити, не знаю, якщо сьогодні ще вийде, то можливо ще поставлю праву камеру. Подивлюся, якщо вийде, то будемо ставити.